І далі продовжуємо медичну тему. Стоматологи Київського гарнізону зібралися разом, аби поділитися досвідом та провести майстер-клас.
Стоматологія – найбільш розвинутий сегмент у світовій економіці та медицині. Ця галузь постійно удосконалюється. Перші інструменти для лікування ротової порожнини людство вигадало досить давно. В Єдиному музеї стоматології України зберігається багато цінних експонатів, за якими можна дізнатись про етапи розвитку стоматології з давніх часів до сьогодення. Тут зібрано чимало цікавих документів та фотографій провідних лікарів.
Це люди з високої літери. Вони творили історію, вони творили військову медицину, і про них треба пам'ятати, і тому що вони своїм прикладом можуть і надалі нас навчати.
Створення музею стало можливим завдяки всебічному сприянню Центральної стоматологічної поліклініки Міністерства оборони України. Що ж до самої клініки, вона застосовує найсучасніші технології лікування і протезування, а також надає високоякісні послуги на рівні провідних медзакладів України. Удосконалився й підхід до лікування. Тут роблять пластичні операції порожнини рота. Ось вже 3 роки поспіль лікарі-стоматологи здійснюють дентальну імплантацію. Безкоштовно такі послуги надають воїнам-афганцям, ветеранам та учасникам Великої Вітчизняної війни.
Все організовано гарно, да, безболісно зовсім. І почуваю себе добре.
Середня ціна імплантанта в Києві десь буде приблизно тисячі доларів.
Торік імплантанти поставили близько 100 учасникам Великої Вітчизняної війни.
Ми змогли економічно вистроїти таку модель, що надаємо допомогу безкоштовно ветеранам.
Багато зусиль доклав Рафік Ханафійович, щоб покращити роботу Центральної стоматологічної поліклініки Міноборони. Вже в жовтні цього року відкриває свої двері друге відділення медзакладу.
Весь світ боявся стоматолога колись, пам'ятаєте, там він був з отбойним молотком, таким з великим. Зараз людина приходить в затишний кабінет, роблять так званий медикаментозний сон, просипається і йде додому.